Тримаємо курс на перемогу. Чергову гуманітарну допомогу від Горішньоплавнівської громади днями передали військовим Збройних сил України.
Перш за все, це п'ять квадрокоптерів, яких називають військові матраси, такий сленг. Це цифрові монокуляри нічного бачення для розвідки, сто шістдесят тисяч вартість одного. Це дуже потрібно для військових, для розвідників. І передаємо тепловізори для спецпідрозділів також військових. Загальна вартість цього невеличкого подарунку від громади сім мільйонів триста тисяч гривень. З початку двадцять третього року приблизно буде вже близько тридцяти мільйонів гривень, які ми витратили на допомогу Збройним силам України. Це не тільки це обладнання, це ще різні субвенції, які ми направляємо безпосередньо до деяких військових частин.
Дрони нового покоління D J I Matrice, подаровані громадою військовим України, є потужними безпілотними літальними апаратами промислового класу, які українські військові тепер використовуватимуть для виконання різних завдань, зокрема для місій розвідки та спостереження у режимі реального часу. Квадрокоптери оснащені камерами високої роздільної здатності, тобто військові Зе Ес У отримуватимуть детальні зображення ворога та місць його дислокації з великої висоти та дистанції. Квадрокоптери цієї серії є найкращими на ринку безпілотних літальних апаратів. Дальність їхнього польоту може сягати п'ятнадцяти кілометрів без необхідності постійної підзарядки або заміни батарей. Тривалість польоту до сорока однієї хвилини. Це дасть змогу захисникам країни витрачати більше часу на виконання завдань та збирання потрібної інформації про ворога. Ці коптери мають здатність швидко переміщатися між точками, швидко реагувати на зміни ситуації. Конструкція корпусу дозволить нашим військовим працювати під час рясної зливи, сильного вітру або морозу. Діапазон робочих температур становить від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Оскільки часто бої з ворогом відбуваються у складних умовах, до прикладу, у темний час доби, важливою складовою цієї партії гуманітарної допомоги Зе Ес У від Горішньоплавнівської громади стали також монокуляри у кількості п'ятнадцять одиниць. Вони забезпечать військових, зокрема, і нічним баченням.
Монокуляри – це невеликий і легкий, але корисний і повністю автономний обвіс для каски. Прилад дозволить домінувати над погано екіпірованим ворогом та проводити операції навіть за нульової видимості. Він застосовувався в армії С Ш А, а тепер на озброєнні багатьох українських бійців. Сила дії цього обладнання регулюється залежно від рівня темряви. Також в ньому є захист від яскравого світла та автоматичне відключення у відповідний момент. Монокуляр повноцінно працює навіть за критичних температур і має кілька індикаторів. Також одинадцять тепловізорів поліпшеної модифікації із цієї партії допомоги оснащені новітньою тепловою матрицею високої роздільної здатності, додатково допоможуть військовим виявляти ворога у самих докладних деталях крізь туман, сніг або дощ.